Доброго дня, одинадцятий клас. Продовжуємо з вами вивчати систему управління базами даних Access. Сьогодні у нас запити з функціями і з полями, що обчислюються. Минулого уроку ми з вами виконували звичайні запити на вибірку, тобто з таблиці або з декількох таблиць бази даних ми просто з вами діставали необхідну нам інформацію, яка там відповідає деяким умовам. Ми з вами казали, що можуть запити бувають різні, є такі запити, які дозволяють, як в Excel, наприклад, рахувати, якісь підсумки виводити або додавати якісь нові поля, в яких ми можемо щось рахувати. Це робиться у нас за допомогою запитів з функціями і з полями, що обчислюються. У системі Access є вбудовані функції, що дають змогу узагальнити дані деяких полів і полегшити опрацювання даних. Запити, у яких використовуються такі функції, називають по-різному, наприклад, підсумковими запитами, але найчастіше їх називають запитами з функціями. Це все добре, я вам пропоную, як завжди, на прикладах краще і швидше з цим всім розібратися. Перший приклад. Наприклад, нам необхідно створити запит, за допомогою якого з таблиці кадри, нагадую, це моя база даних А Т Б, у вас база даних школа, у вас буде окреме завдання до неї. Вибираються, вибираються записи про співробітників, які народилися після шістдесят першого року і мають стаж понад п'ятнадцять років. Результуючі записи повинні містити поля прізвище, посада, рік, рік народження, стаж, оклад. Так, як ми це робимо? Відкриваємо базу даних для початку. Ту-ту-ту-ту-ту, не туди трошки. Так, база даних моя А Т Б. Таблиці нам не потрібні, я одразу створюю новий запит. Вкладка «Создання», конструктор запросів. Мені сказано тільки таблиця кадри. Обираю, додаю тільки, таблиці, тільки таблицю кадри. Дивимося, які поля мені необхідні. Так, поля. Прізвище, посада, рік народження, стаж, оклад. Прізвище, посада, рік народження, стаж, оклад. Тобто зараз ми з вами створюємо звичайний запит на вибірку поки що. Мені сказано, народилися після шістдесят першого року, мають стаж понад п'ятнадцять років. Як ми це робимо? Рік народження ставимо більше шістдесят першого умову і стаж більше п'ятнадцяти. Це ми пишемо в рядку умова, условия отбора. Тепер, в принципі, звичайний запит на вибірку у нас готовий, можемо його виконати. Виконую його. Отримую ось таку кількість людей, ось такі записи. Тепер, що мені необхідно далі?
Мене просять підрахувати кількість результуючих записів за значенням поля прізвища і обчислити загальну суму окладів цих осіб. Тобто, мені необхідно тут десь знизу порахувати, скільки у мене таких людей, які відповідають умові, автоматично порахувати, і скільки коштів на їх оклади я витрачаю. Наприклад, так. Звичайно, тут в цій таблиці, в цьому запиті зараз легко, да? Три людини, дванадцять з половиною тисяч. Але ж ми з вами казали, що в базі даних можуть бути сотні, тисячі, десятки тисяч запис, записів, і тоді це порахувати буде важко. Як це зробити автоматично? На вкладці «Головна» у нас є ось така кнопка, група кнопок записі, записи українською, у нас є кнопка «Ітоги». Підсумки буде вона українською. Натискаємо на неї. І тепер можемо тут знизу в розкривних списках обирати необхідну нам функцію. Наприклад, для прізвищ, для текстових даних, все, що ми можемо зробити, це порахувати кількість цих значень. Ось три значення. А для окладу ми можемо зробити трошки більше. Можемо порахувати, так як тут числовий тип даних, ми можемо для чисел знайти суму, середню кількість цих значень, максимальне, мінімальне, стандартне отклонення, дисперсія. Це ми з вами минулого року, так, це ж в десятому класі було, так, минулого року ми з вами, наскільки я пам'ятаю, розглядали статистику в Excel. Основні статистичні, основні поняття статистики. Ну, зараз нас тут цікавить тільки сума. Отримуємо суму дванадцять з половиною. Все, це все працює. Тобто ось так можемо щось рахувати, ось таким чином. У вас в підручнику є там далі інший варіант, як це зробити, але він щось у нас не хоче працювати ніяк. Він не хоче працювати ні в школі у нас на комп'ютерах ніяк, ні в мене вдома, чи у нас з офісом, чи ще що, не знаю. Тобто е- ситуація та сама, запит, наприклад, той самий, зараз покажу, та йому закрив підручник ваш. А тепер сторінку ще шукати. Зараз, зараз, зараз. Це я далеко поліз. Тобто, дивіться, ті самі підсумки можна зробити не тут вже, коли у вас запит виводить вам якусь інформацію, запит на вибірку, а можна, от тут я їх приберу, в режимі конструктора, тут також є кнопка «Ітоги», додається у нас рядок «Групова операція». По ідеї, що від нас хоче, щоб я тут порахував кількість прізвища, з англійської мови кількість це count, обираємо. А в окладі, щоб я підрахував суму. Average – це середнє значення, суму.
Але якщо робити ось так через ці ітоги, то коли я нажимаю «Виконати», у мене тут чорт знає що, не таблиця. Нічого він мені не рахує. Тому ми користуємось з вами першим варіантом. Коли тут ми ніяких ітогів у нас нема, виконуємо запит, а потім вже на вкладці «Головна» вмикаємо їх і рахуємо все, що нам треба. Так, сподіваюсь, з цим зрозуміло. Далі, це у нас е, е, з підсумками. Тепер поля, що обчислюються. Наприклад, у нас є така задача. Задача, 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 ось така. Припустимо, що за кожен рік стажу понад п'ять років працівники отримують надбавку у розмірі один відсоток від посадового окладу. Тоді надбавку можна обчислити за формулою. Нам необхідно, у людини є, є якийсь стаж, наприклад, там сімнадцять років, перші п'ять він надбавку не отримував, тобто ми віднімаємо п'ять років. Наприклад, було сімнадцять стажу, мінус п'ять, отримали дванадцять. Для того, щоб, тобто дванадцять відсотків буде у людини надбавка за кожен рік по одному відсотку. Як тепер знайти це в гривнях в сумі? Ми оклад множимо на ці відсотки, ділимо на сто. Тобто формула, я думаю, зрозуміла, це там п'ятий-шостий клас, математика, нічого страшного в цій формулі нема. Як нам зробити? Дивіться, у нас виходить, що ми повинні зробити нове взагалі поле. У нас в таблиці в жодній нема такого поля. От якщо я відкрию магазини, поле доплата я тут не бачу. Кадри. Поле доплата я тут не бачу. Тобто нам необхідно, щоб запрос створив нове поле. В запросі відображалось, в запиті відображалось нове поле. Так, це я зберігати не буду. Як ми це робимо? Створюємо звичайний запит. У мене тільки для таблиці кадри. Так, що у мене там, які повинні бути прізвище, стаж, оклад, доплата. Додаю прізвище, стаж, оклад, а доплати немає де обрати, доплату ми будемо писати самі. Як ми це робимо? Е, нас не цікавить, ми доплату ставимо для всіх, і доплата пишеться, дивіться, ось таким чином, як ми пишемо. Просто вручну на клавіатурі набираємо. Тобто ми будемо створювати нове поле. Воно буде мати назву доплата. Воно буде якось обчислюватись там значення. Як воно буде обчислюватися? Ми беремо поле оклад, помножуємо на те, що міститься в полі стаж мінус п'ять, і ділимо це все на сто.
Назви полів беруться у квадратні дужки. Поля назви полів також необхідно писати точно так, як вони у вас є в таблиці. Якщо в таблиці написано з великою буквою оклад, то ми і тут пишемо з великою. Тобто точно так само, як ось тут. Де він? Оклад написан ось так, українською мовою, з великої букви і так далі. Так ми його повинні і в формулі писати. Те саме зі стажем. І беремо у квадратні дужки. Тобто тут я нове поле, поле створюю сам, у мене його ніде нема. Я пишу на, на клавіатурі руками. Доплата, дві крапки. Це замість знака дорівнює у нас тут такий синтаксис. Тобто створюю нове поле, яке буде обчислюватись. Чому воно буде дорівнювати, там вже забув, оклад мінус, ой, оклад помножити на стаж мінус п'ять. Е, квадратні дужки. Це у нас англійська мова. Е, Х твердий знак на клавіатурі з кирилицею. Пишемо оклад помножити. Дужки круглі звичайні, і тепер в квадратних назву поля, назву поля стаж мінус п'ять, і це все ділимо на сто. В принципі, є, є таке, натискаю виконати, отримую що для кожного свою доплату. Ось давайте порахуємо, а ну, калькулятор у мене є чи ні? Не пам'ятаю, не пам'ятаю, є калькулятор. Давайте самі порахуємо. Наприклад, у Сокіл стаж двадцять сім років. Перші п'ять вона у нас доплату не отримувала. Тобто, що виходить? двадцять сім мінус п'ять, це буде двадцять два роки. Е, оклад, тобто у неї доплата повинна бути двадцять два відсотки. три з половиною тисячі у неї є, чи у нього, у цій, у цієї людини є оклад, як порахувати, скільки буде від трьох з половиною двадцять два відсотки. три з половиною тисячі множимо на двадцять два, ділимо на сто. Тобто помножити на три п'ятсот, ділимо на сто, ділимо на сто. Ну, вже і так видно, що у нас все правильно рахується. Тобто ось таким чином ми створили нове поле, яке обчислюється. Записали туди формулу. Бере дані з інших полів. Звичайно, якщо б ми написали там з поля прізвище, то у нас би нічого б не вийшло. Чому? Тому що прізвище там текст у нас зберігається. Давайте спробую таке вичудити. вичудити. Наприклад, замість окладу, тут в режимі конструктора напишу прізвище.
Натискаю "Виконати". Ошибка. Ну, помилка. Звичайно, тому що прізвище — це текст, а стаж — це число. Такого бути не може. Повернути назад, контрол Z, так працює у нас. Відміна, все. Ось така штука. Ваше завдання. Ваше завдання не це, то шостий клас. Ваше завдання, як завжди, виконати всі інші запити. Давайте так, тут у вас можуть бути якісь проблеми. У нас сьогодні часу не так багато. У вас тут можуть бути проблеми. Виконуйте все, що можете, все, що вам зрозуміло. Якщо є якісь проблеми з якимось одним чи двома завданнями, залишайте його. Будь ласка, напишіть мені там в Viber чи де зарані, з яким у вас є проблеми, наступного уроку його розберемо. В принципі, у мене все. Дякую за увагу.